Слава Україні! Вітаю всіх! Наше традиційне включення. На жаль, наша громада й далі має втрати. Захищаючи Україну, загинув сержант Ярослав Ксьонжик. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища в селі Чукалівка вчора. Вічна пам'ять і слава герою. Також є втрата серед працівників виконкому. На жаль, передчасно відійшов у вічність перший заступник начальника управління капітального будівництва Івано-Франківської міської ради Володимира Григоровича Ковальчука. Він був довгі роки, ще з 90-х, начальником управління капітального будівництва. Було тільки 62 роки. І працюючи в управлінні капітального будівництва, Володимир Григорович багато років свого життя віддав на благо громади. Щире співчуття рідним та близьким з приводу непоправної втрати. Також хотів би декілька слів розказати про справи в громаді. Насамперед, вчора відбувся брифінг. Руслан Гайда, заступник міського голови, розказав про початок опалювального сезону. Тішуся, що ми сьогодні маємо тепло у 80% споживачів, ще по 20% ми працюємо, всі котельні працюють у звичному режимі, хоч дещо і потепління є, але у 20% це і житловий фонд, і певні установи ще немає опалення, тобто усуваємо ті пошкодження. Ще раз нагадаю, телефонуйте 1580, 067 010 1580 і 050 010 1580. Також ми провели максимальний такий аудит і багато що зробили. Кожна котельня має сьогодні відповідний генератор. Ми забезпечили паливом, і для нас дуже важливо, що сьогодні ми можемо надавати тепло мешканцям нашої громади. Ще раз хотів би сказати, пріоритетом для нас є дитячі садочки, школи, освітні заклади, медичні заклади вже всі давно з теплом. А зараз ми по кожному будинку працюємо, щоб це опалення з'явилося. Також на завершальному етапі роботи по заміні системи опалення встановлення індивідуальних теплових пунктів 24 і 21 школі. Також запускається опалення в цих школах. А так, пишіть мені, де є проблеми з опаленням, в першу чергу, освітніх закладах. В будинках ми знаємо, що 38 будинків ще сьогодні не опалюються, є певні проблеми по стояках, тому телефонуйте, в цьому напрямку ми теж працюємо. Також Прозвітував і сказав інформацію наш керівник муніципальної дорожньої компанії, як готується до зими, до прибирання снігу. Нам дуже важливо, що є техніка, є закуплена сіль, ще докуповуємо. В принципі, нам на минулий сезон стало солі, ще є певний запас, але хочемо, щоб ми цю зиму пройшли гідно, і щоб дороги прибиралися, і щоб можна було їхати громадському транспорту. Тому це є дуже важливо, щоб також ми були готові до зими. Бачу, пишете по теплу, я кожну адресу пропрацюю. Будь ласка, пишіть, де саме є відповідні <clears throat> проблеми. Сьогодні також відбулася традиційна велоінспекція. Акцент перевіряли безпеку в закладах освіти, це укриття ліцей номер 15 і є тепло та садочок номер 15. Були на Майзлях в мікрорайоні, звернув на Незалежності, може багато хто звернув увагу, будинок був описаний, ми його замалювали, хоч це і приватна власність, а потім повернули на вулицю тепер Мерінова, колись Нова. Там відбулися заміни систем водопостачання, ну і десь з весни, думаю, що цю вулицю зробимо в пам'яті нашого героя Мерінова, тому працюємо в цьому напрямку. І, зокрема, велоінспекція відбувається, поки погодні умови дозволяють. Також відвідав відкриття 5-го всеукраїнського фестивалю освітніх інновацій STEM освіта. Дякую Марії Починок, Центр освітніх інновацій, в драмтеатрі відбувся цей захід. Дуже багато у нас талановитих дітей. Франківський лідер по гуртковій роботі, тобто багато гуртків, записуйте дітей, і один з закладів – це Центр освітніх інновацій, який знаходиться в центрі міста Івано-Франківська. Сьогодні також у мене були юні гості, старшокласники природничо-математичного ліцею. Ми таку проводимо програму, ознайомимо роботу старшокласників з роботою органів місцевого самоврядування, тому що саме старшокласників будуть і працівники виконкому, і мери, і депутати міської ради. Тому для нас це теж важливо, щоб діти сьогодні відчували підтримку. Ну і також хотів би декілька речей сказати, що наші волонтери з логістичного центру відвезли посилки на фронт. Дякую волонтерам. Нагадаю, ми фінансуємо кошти. І кошти фінансуємо на пальне, на запчастини. Волонтери відвозять, відвезли чергову допомогу. Дякую франківцям всім, хто долучився для того, щоб передати посилки на фронт. Це надзвичайно важливо. Ну і також нагадую, Сьогодні не стільки вже проблема з коштами, дуже велика проблема з допомогою маскувальних фей. Тобто плести сітки. Тому, будь ласка, є центри, я ще раз перерахую, де можна долучитися, щоб своєю працею, навіть не коштами сьогодні важливо, а саме працею, щоб плести маскувальні сітки. Тому, будь ласка, також до цього долучайтеся. Також від імені громади привітав сьогодні з 30-ту річницею священства висвячення отця Юрія Новицького, настоятеля нашого собору катедрального Воскресіння. Я з нагоди цієї поважної дати вручив отцю Юрію на груди знак гордості Івано-Франківської громади. Зичу міцного здоров'я. До речі, отець Юрій готує зараз такий проект, це відкриття музею ікони. Він зберіг дуже багато давнішніх ікон і віримо в те, що цей музей буде відкритий. Я отцю Юрію сьогодні подякував і всьому колективу катедрального собору за те, що вони служать Богові і Україні. Ну і на завершення хотів би сказати, що в четверга на стадіоні «Рух» ми відкриваємо центр допомоги. Дякую Департаменту соціального захисту і громадським організаціям. І всі люди золотого віку, тобто всі, хто мають прописку Івано-Франківську, тобто прописані в громаді, старше 60 років, люди золотого віку, в незалежності від віку, основне мати пенсійне, нашої громади зможуть отримувати продуктові набори. Тому з 10 до 16 години ми починаємо, так як минулого року, таку роздачу. І перша така точка – це є стадіон «Рух». Чому вибрали? Легко добратися, в принципі, є можливість організувати відповідну роздачу, тому з четверга з 10 до 16 години передавайте своїм рідним, батькам. Можливо, не всі люди золотого віку дивляться програму, тому передавайте. Нам дуже важливо зараз підтримати в тому числі людей золотого віку. Ну і на завершення бажаю всім нам перемоги, здоров'я, підтримки один одного, єдності. Дякую за можливість спілкуватись, дякую за все, за хороші слова, за критичні слова. Працюємо для франківців, я гордий від франківців, тому що ми великі молодці. Дякую вам і слава Україні!